Слава Ісусу Христу! Маємо вже друге таке служіння онлайн за сьогоднішній день. І знаєте, дуже незвично, я думаю, кожен з цим згодиться, хто стає за кафедру чи приймає участь, дуже незвично і проповідувати, і співати на півпорожній зал, не на пів, а майже порожній зал. Ну, але ж все ж таки Господнє ім'я, воно прославляється, і сьогодні ми згадуємо, згадуємо це свято, згадуємо цей день, славний день Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І хочеться, щоб ми, як вже браття говорили і зранку, і сьогодні Самуїл говорив, щоб ми раділи з цього, щоб ми тішилися з цього, щоб не тільки в цей день ми згадували про Воскреслого Христа, а згадували кожен день свій, що Він є живий, що Він чекає нас, що Він хоче мати спілкування з нами, що Він хоче мати з нами особисті відносини. Хай нас Бог в цьому благословить, щоб не тільки сьогодні, але й кожен день нашого життя, живучи в ці останні дні, в цей останній час, ми, як ніколи, ми шукали Господа, як ніколи ми зближалися з Ним, ми пізнавали Його, ми тішилися Ним, тому що це є одна єдина наша утіха і надія. Знаєте, <clears throat> свого часу в Коринській церкві за часів апостола Павла там була одна проблема. Були люди в церкві, які не вірили в воскресіння мертвих. Були люди, які говорили, що немає воскресіння. І Павло, пишучи свій лист до цієї церкви, своє післання в першому післанні до Коринтян, <clears throat> п'ятнадцятій главі, він звертається до них і каже, що якщо ви говорите, деякі з вас кажуть, що немає воскресіння мертвих, то значить і Христос не воскрес. А якщо не воскрес Христос, то значить і наша проповідь вона марна. Наше служіння воно марне, всі наші ці зібрання вони би були марними. І наша віра вона марна. Але далі він каже в двадцятому вірші, він утверджує істину, каже, але Христос воскрес з мертвих, первенець серед померлих. Це є утвердження. Христос воскрес з мертвих. І це є суть всієї нашої віри, всього нашого християнства. Суть того, що Христос, Він не тільки вмер, Він не тільки вмер за наш гріх, але Він і воскрес для нашого оправдання. Хай це буде нашою надією, хай це буде нашим упованням живим, що наш Бог, Він живий, і ми будемо жити разом з Ним. Я зачитаю деякі місця з Божого Слова.
Також помолимось з вами. Зачитаю е, Післання апостола Павла до євреїв, шоста глава, з тринадцятого вірша. І нижче такий уривочок. Бо коли Бог давав обітницю Авраамові, то не міг поклястися ніким вищим і поклявся сам собою, говорячи: істинно, благословляючи, благословлю тебе, і розмножуючи, розмножу тебе. І так терпеливо очікуючи, Авраам отримав обіцяне. Люди клянуться вищим, і клятва на запевнення закінчує всяку їхню суперечку. Тому і Бог, бажаючи дати спадкоємцям обітниці ще більший доказ незмінності волі своєї, вжив клятву, що по двох незмінних речах, в яких неможливо для Бога сказати неправду, мали міцну утіху ми, що прибігли вхопитися за надію, яка перед нами, яка для душі неначе якір, безпечний і міцний, і входить всередину за завісу, куди Ісус увійшов за нас предтечею, ставши первосвящеником навіки, за чином Мелхиседека. Отакий, я думаю, для всіх нас знайомий уривочок з післання апостола Павла до євреїв. <clears throat> І знаєте, особисто для мене це післання, воно є особливим, тому що воно, я думаю, так само і для багатьох з вас, воно більше всіх післань апостола Павла, воно відкриває вже Христа, того, який є воскреслий. Воно відкриває Христа, того, який сидить по правиці Отця, того Христа, який є живий, того Христа, якого вже не бачили в тілі апостоли, тому що Він вознісся. Його тільки бачив Іван, Богослов, пробуваючи в дусі на острові Патмос. Написано, він впав перед ним, як мертвий. І знаєте, читаючи це післання, воно відкриває нам Христа прославленого, відкриває нам Христа воскресшого. І я зачитав уривочок з тринадцятого вірша шостої глави. Апостол Павло, він згадує такого мужа віри, який названий другом Божим, це був Авраам, який повірив Господу, і написано, Господь це вмінив йому в праведність, який був вірний Богові, і якому Бог давав великі обітниці, великі обітниці. І Бог остався вірним своєму слову. І апостол Павло, він каже, пише, що Бог, даючи обітниці Авраамові, він поклявся, він примінив клятву. І він не міг поклястися нічим вищим, він поклявся собою, говорячи: істинно, благословляючи, я благословлю тебе, і розмножуючи, розмножу тебе. І написано за Авраама, так терпеливо очікуючи, Авраам отримав обіцяне.
Знаєте, ми читаємо життя цього чоловіка, і ми бачимо, що в нього були досить близькі і міцні відносини з Богом. І ці відносини чим раз вони ставали міцнішими і ближчими, і Бог сказав до нього одного разу, що давай ми вступимо з тобою в завіт, ми складемо завіт. І Бог склав завіт з цим чоловіком Авраамом, поклявся собою, дав йому великі чудні обітниці, славні обітниці для нього і на грядучі покоління. І Бог остався вірним своєму слову. І знаєте, апостол Павло далі він пише, сімнадцятий вірш каже, «Тому і Бог, бажаючи дати спадкоємцям обітниці ще більший доказ незмінності волі своєї, вжив клятву, щоб у двох незмінних речах, в яких неможливо для Бога сказати неправду, мали міцну утіху ми». Він прирівнює нас, він при, приділяє нас, він до цього чоловіка Авраама, до цього чоловіка Авраама, який вірив Господу, який був оправданий через свою віру. І апостол Павло, він причислює всіх нас, всіх нас, які повірили в Ісуса Христа, він причислює нас до цього спадкоємця Авраама. І знаєте, ми читаємо і розуміємо, які відносини були з Бога з Авраамом. Вони склали завіт між собою. І я хочу, щоб ми всі з вами згадали той день, коли ми також, кожен з нас, зокрема, ми вступили в завіт з Господом. В завіт з Господом. І ми щось обіцяли Йому. Ми обіцяли Йому служити доброю совістю. І Господь зі своєї сторони багато чого обіцяв нам. Це все записано в цій книзі, Біблії, Євангелії, яку ми з вами читаємо. І знаєте, в книзі «Повторення закону» в двадцять дев'ятому розділі, дванадцятому вірші, описується подія, коли ізраїльський народ, він вже вийшов з єгипетського краю, він був в цьому вже Моав, в цій моавській землі. І Мойсей, коли говорив їм весь закон, весь закон, він говорив їм, що ви, каже, Бог склав з вами заповіт, завіт. І він каже до них, що не просто завіт був складений, а в цьому місці так і прямо написано клятвений договір. Клятвений договір був складений між Богом і Ізраїлем в старому заповіті. Знаєте, ми вже живемо в новому заповіті, ми живемо в новому завіті. Но ми з вами, коли приймали водне хрещення, коли вступали в завіт з Богом, ми також обіцяли щось. Ми також щось обіцяли.
І Бог обіцяв щось нам. Між нами є цей договір. Між нами є цей договір. Знаєте, і це є велика сила, цей завіт, який складений між Богом, між нами, це є велика сила. Хочеться, щоб ми задумались над цим. Но порою ми, люди, я дивлюсь на своє життя, часто ми не виконуємо те, що ми обіцяли Богу. Часто ми з вами десь можемо загубити цю добру совість, десь можемо оставити її. Часто ми можемо десь оставити наше уповання, нашу віру, можемо удалитись від Господа, можемо бути невірні цьому завіту, цьому договору. Господь наш, Він завжди остається вірним. І знаєте, в скрутні важкі часи, коли нам важко, коли нам тяжко, коли обставини, можливо, проти нас, ми беремо Боже Слово, ми шукаємо Божі обітниці, ми хочемо на них опертися. Ми шукаємо те, що Бог обіцяв бути завжди з нами. Бог завжди обіцяв хранити нас. Бог завжди обіцяв берегти нас від злого. Бог завжди обіцяв визволяти нас. Бог завжди обіцяв відповідати на наші молитви. Ми шукаємо ці місця Божого Слова і ми хочемо опиратись на них. Знаєте, я хочу сказати, що Бог, Він остається вірним своєму Слову. Він спішить нам на поміч завжди. Но є друга сторона, є сторона наша, людська. Коли ми порою невірні остаємо, залишаємося. Коли ми порою нарушаємо цей договір, нарушаємо цей завіт, залишаємо нашу добру совість. І при тому можемо уповати на Божі обітниці, при тому можемо казати Господу, ну ти ж обіцяв, ти ж говорив. Знаєте, ну я собі думаю, а як дивиться на нас тоді Господь, коли ми теж щось обіцяли Йому і осталися невірні? Я не хочу когось докорити, найперше я себе зважую. І я хочу закликати всіх вас, щоб ми переглядали наше життя, переглядали наші дороги, згадали, згадали той день, коли ми там в озері, в річці, ми щось обіцяли Богу. Ми вступили в завіт з Ним, ми, ми склали з Ним договір. Хай Господь нас благословить, щоб ми поправляли свої серця, поправляли свої дороги, своє положення. І були вірні Господу до кінця, скільки ще Бог нам дасть життя. Я не хочу на цьому зупинитися. Я далі хочу порозсуждати над цим уривочком, який ми зачитали. Далі Павло каже, Зачитаю з сімнадцятого вірша і нижче. Тому і Бог, бажаючи дати спадкоємцям обітниці ще більший доказ незмінності волі своєї, вжив клятву, щоб у двох незмінних речах, в яких неможливо для Бога сказати неправду, мали міцну утіху ми, що прибігли вхопитися за надію, яка перед нами, яка для душі неначе якір, безпечний і міцний, і входить всередину за завісу. Апостол Павло, він наголошує і каже, що Бог, він не може збрехати чи сказати неправду в двох речах відносно цього місця. Це його слово, це його обітниці і це його клятва. Це його клятва. І Бог, він наш, він не є неправдомовець, він остається вірним. І далі апостол Павло каже, що ми з вами прибігли вхопитися за надію, яка перед нами, яка для нашої душі, неначе якір, безпечний і міцний, входить всередину за завісу. Ісус, Він дарував для нас надію. Надію. І цією надією є Він сам. Є Він сам. Цією надією є Його воскресіння, Його смерть, Його воскресіння, Його подвиг. І апостол Павло, він цю надію прирівнює до такої речі, яка називається якорем. Якорем. Знаєте, я собі роздумував і почав задумуватись. Ми всі знаємо, що таке якір. І де він приміняється, і для чого він приміняється. На всіх суднах, на всіх кораблях є така річ, як якір. І вона закидається на то дно морське, щоб той якір зацепився десь там за морське дно. І щоб той корабель, він не був знесений ні хвилями, він не був знесений ніякими вітрами, але він залишався на місці. Він залишався на місці. Знаєте, а нашим якором є Христос. Це є наша надія. І цей якір, цей якір, апостол Павло каже, він є безпечний, він є міцний, і він входить всередину за завісу. Він ходить туди, в святе святих, він входить туди, в славу Божу, в Божу присутність. І знаєте, і ми з вами цепляємося не тільки не за якесь там дно морське, ми з вами цепляємося за камінь, надійний камінь, міцний камінь, який є Христос. І цей камінь, він сильний втримати нас. Які б не були вітри, які б не були хвилі.
Що б не було в нашому житті, що б нам не прийшлося зустрітись, Він сильний нас втримати. Це є наша надія, це є наше уповання. Ісус, який живий, який по правиці Отця. І далі апостол Павло закінчує цю голову двадцятим віршем. Він пише: куди Ісус увійшов за нас предтечею, ставши первосвященником навіки за чином Мелхиседека. Куди війшов за нас предтечею, ставши первосвященником навіки за чином Мелхиседека. Я коли роздумував над цим словом і читав ці місця, я це слово предтеча прослідив по симфонії, і оказується, воно один раз згадується в Біблії, один раз в Новому Заповіті, один раз в Старому Заповіті в неканонічних книгах. Знаєте, взагалі весь християнський світ, він привик називати Івана Хрестителя предтечею. І він по правді таким був. Він прийшов, щоб приготовити дорогу для Господа, приготовити дорогу для Христа, навернути серця батьків до дітей, а непокорним написано образ мислення праведників. Він прийшов, щоб підготовити дорогу для Господа. І весь християнський світ, він називає Іван Предтеча, Іван Хреститель, Іван Предтеча. Він виконував цю місію, він виконував цю, цю роль. Но що цікаво, що в Біблії, в Євангелії ми не знайдемо слова, яке називає Івана Хрестителя предтечею. Хоча він був таким. Но зачитали оце місце, апостол Павло пише за Христа і називає його предтечею. Предтечею. Що це значить для нас? Це значить, що він війшов в небо, сів по правиці Отця для того, щоб приготувати для нас місце. Це значить те, що Він, там, де є Він, там обов'язково і буде ми з вами, хто тримається Його. Тому що Він став предтечею нашою. І гарантом цього являється Він сам. Гарантом того, що ми будемо з Ним, являється Його кров, Його жертва, Його ходатайство там біля правиці Отця, Його заступництво за нас, це є гарантом. Христос, Він є предтеча, предтеча для нас. Знаєте, Якщо ми подивимося на старозавітнє служіння, служіння левитів, священиків, служіння первосвященика. Первосвященик, ми знаємо, він мав тільки можливість один раз, чи то в скинії, чи то в храмі вже, війти в святе святих один раз в році. Він мав можливість війти в святе святих з кров'ю за себе, за гріхи народу. Він якби був представник від народу, він якби був посередник. Но старозавітній первосвященик, він ніколи не міг стати предтечею. Він ніколи не міг відкрити доступ в святе святих ні для ізраїльтян, ні тим більше для язичників, ні навіть для священиків, для левитів. Тільки один він раз в рік міг, міг і мав право війти в присутність Божу, в славу Божу. Знаєте, а наш Господь, наш Христос, Він війшов туди, в саме небо, в святе святих. І Він веде нас за собою. Він відкрив нам доступ. Він став для нас предтечею. Знаєте, і ми, поки ще живемо на землі, Боже Слово далі в післанні до євреїв апостол Павло каже, що ми маємо доступ новою і живою дорогою входити в святе святих, входити в самі небеса, входити в Божу присутність. Давайте ми будемо шукати цього. Давайте ми будемо стремитися до цього. І я вірю, що якщо ми тут на землі, ми, ми навчимося входити в Божу присутність, мати з Ним єднання, входити в святе святих, ми обов'язково свого часу ми побачимо Його, ми війдемо в Його славу вже вічності. Ми будемо разом з Ним вічно, де вже нічого злого не буде. Хай Господь нас благословить цьому. Я хочу потішити кожного з нас в цей нелегкий час. Хочу укріпити вашу віру, укріпити вашу надію, що ми цим міцним нашим якорем, який війшов в святе святих, ми трималися нашого Господа, який є камінь, який ніколи не залишить, який проведе, який заступиться, який спасе. А можливо, якщо і прийдеться нам щось пройти, я вірю, що це буде без ущерба для нашого духа, для нашої душі, для нашого внутрішнього чоловіка, тому що ми маємо живе уповання на нашого Господа Ісуса Христа. Нехай Господь благословить всіх нас в ці дні, святкові дні, роздумувати над Його подвигом, роздумувати про Нього, шукати Його.
Стремитись до Нього. Я хочу разом з вами зараз помолитись. Хто де є, давайте ми прославимо Бога, давайте ми подякуємо Йому за Його хресний подвиг і за, за Його славне воскресіння і за те, що Він дав нам надію. Амінь.